Провірив туалет, да? Що, то вмивальник буде. Ага. А то душ. Давай, викачуйся, я тебе стирати більше не буду. Прийшов до мене на стройку, знайшов мене. Няв. Ну що, провірив, комісію провів. Нравится, не нравится. Каже, а що тут мені може нравиться? Недоделки да бардаки. Тіма. Нюхай, нюхай. Тут мишей нема. Ладно, гуляй. Я ще в вату залізь, погрійся. Бо я бачив, котиці твої мамки з бабушками там в дровнику сплять на ваті. Ось оця штука тепла біла. Давай. Утеплитель. Заривайся.